Добрий день. Звісно, що я не можу пройти повз цього будинку, бо я побачила зверху там корона. Дивіться. Вона така, наче золота, ну, золотом покрашена. Ще подивимось краї цього будиночка. Вони такі дуже, дуже цікаві. Бачите, як зроблено все. Там є напис, що то за будинок, але я не можу прочитати, бо там гілки заважають трохи. Ще на тому кінці є корона. Бачите, і будинок такий, він взагалі дуже красивий, такий могутній. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені свою вподобаєчку. Напишіть мені будь-який коментар, якщо вам не шкода. Ще там, бачите, якісь золоті кільця є. Такий добре прикрашений будинок. Дуже гарний. В гарному стані, думаю, на весну його ще трошки підмарафетять, та він буде взагалі дуже гарний. До зустрічі на наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця.